Соборність почалася з окопів. Під час Першої світової війни українці під приводом релігійних свят об'єднувалися, колядували. Згодом ця ідея поширилася на військово-політичне керівництво тоді молодих ще держав Української Народної Республіки і, знову ж таки, Української держави на теренах Галичини, більш відомої під назвою ЗУНР. Власне, цей процес консолідації українців не був одномоментний. Так, до нього йшли поступово, з допомогою як волонтерською, так само і військовою. Цікавий факт, Тернопільщина відігравала не останню роль в цих подіях. Представники Тернопільщини брали участь в передпереговорах щодо соборності. А в місті Тернополі галичанами був сформований такий перший подільський полк імені Симона Петлюри в листопаді 1918 року, який вже тоді, ще до загального об'єднання обох держав, відправляв військові частини у Наддніпрянську Україну для боротьби з більшовиками і білогвардійцями.